Де на окупованих територіях вода є непридатною для використання?
Страшне падіння ґрунтових вод, і воно відобразилося на якості води.
Наскільки ситуація з водозабезпеченням погіршилася після окупації?
Вимушені підвозити питну воду людям, як в минулому сторіччі, бочками.
Які є ризики для здоров'я при вживанні води низької якості і як від них уберегтися?
Дизентерія, холера, кишкова паличка, купа збудників різноманітних кишкових інфекцій, які передаються саме через воду.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Вода на окупованій частині Херсонщини непридатна до використання. Про це днями повідомив Центр національного спротиву. У підпіллі зазначили, що ситуація із водозабезпеченням на захоплених територіях України вже давно не контролюється окупаційною владою, і їхнє ставлення до екології неприпустиме. На окупованій території Херсонщини воду не можна використовувати ні для побутових і сільськогосподарських потреб, ані для купання, пише Центр національного спротиву. Як повідомила окупаційна влада, лабораторні аналізи якості води у водоймах Нижніх Сірогоз, Першопокровки, Верхніх Сірогоз і Новоолександрівки показали незадовільні результати, які становлять загрозу для здоров'я людей. Водночас голова так званого уряду захопленої частини Херсонщини Андрій Алексеєнко у липні повідомив, що у регіоні начебто запроваджують програму із назвою «Чиста вода». Вона передбачає модернізацію системи водопостачання. Зокрема, чиновник зазначив, що такі заходи заплановані у Новотроїцькому, Скадовському та Чаплинському районах. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів новинам Приазов'я, що на ситуацію із водозабезпеченням на лівобережній Херсонщині суттєво вплинуло руйнування Каховської ГЕС.
Херсонщина завжди більше і території мала певні проблеми з водою, але на даний момент вони набрали такого, особливо для території, яка вище самої Каховської ГЕС, воно набрало жахливого, в окремих населених пунктах такого загрозливого характеру. Ну і там просто немає. В самій Новій Каховці немає проблем. Да, там вода трошечки на 2 метри <clears throat> рівень ґрунтових вод понизився, але глибина скважин на водозаборах міських, які донині працюють, вона достатня для того, щоб забезпечити жителів міста водою.
Єдиний момент, коли там інколи зникає світло, тоді виникають певні проблеми, особливо коли там аварія була на так званій Щорсівській підстанції, то там протягом 3 тижнів не було. В сільських населених пунктах нашої громади там є проблеми, бо там не було центрального водопостачання, відповідно, скважини треба або заглиблювати, правда, не на велику глибину, і якість води, особливо там Райське, Тополівка, такі населені пункти, Обривка, Маслівка, вона погіршилася.
Набагато гірша ситуація з водою зараз у населених пунктах, які розташовані вище від колишньої Каховської ГЕС, каже посадовець.
Там ті ж Любимовці, в Нових Каїрах, там падіння ґрунтових вод відбулося на десятки метрів. А це означає, що населені пункти залишилися без води, тому що або треба шукати технічну можливість і фінансову заглиблювати на таку глибину, а то й глибше самі скважини, з невідомим, так сказати, якістю цієї води. Біда прийшла весь лівий берег, там починаючи від Лепетихи, Первомаївки, прийшла аж до Таврійська. По лівому березі ґрунтові води, там страшне падіння. У нас є невелике, і в приватних площах, в приватних територіях по-різному, але може трошки погіршилася в окремих якість води, але її можна дістати. Ну і люди, я точно знаю, і, до речі, в місті там є ще люди, які із експедиції, експедиція у нас була в Таврійську, у них була можливість, то є ще можливість пробити, є ще один спеціаліст, який може пробити, так сказати, скважину, заглибити її, щоб була водичка.
Є населені пункти, куди окупаційна влада доставляє технічну воду місцевим жителям, розповідає Володимир Коваленко, а питну воду потрібно купувати.
Ну, я точно знаю, що там у Новолагарів, Піщани, такі населені пункти у нас, то стояла посеред, біля будинку, ну, там клуб сільський, стояла ємкість, ото як раніше автомобілі, які поливали вулицю, така ємкість стояла, або молоковози, і там стояла вода, ну, люди інформували, що там завезли її, ну, може, тижнів 3 тому вона стояла, <clears throat> якщо там хто хотів, то набирав. А питну там раз, здається, на 10 днів у цих упаковках привозили, але ж треба було купити. У тих же Каїрах там люди чи закупляли, чи їм роздавали оці 200-літрові пластмасові такі ємкості, куди привозили воду, технічно розливали, тому що, ну, є ж якась Якісь там тварини, якесь господарство, якесь, його ж треба підтримувати, налити водички, то така проблема була. А для того, щоб питна вода була тільки як механізм покупки, десь поїхати і купити, і то це треба їхати було чи в Каховку, чи ще куди-небудь, ну, більш таки віддалені території. Там реально є ця проблема, тому що ну, страшне падіння ґрунтових вод, і воно відобразилося на якості води і на її рівня. Багато скважин стали такими, що не можуть подавати цю воду.
Проблеми з водою призводять до того, що люди з сільської місцевості переїжджають до Нової Каховки, додав міський голова.
Багато мешканців сільських населених пунктів нашої громади їздять у місто до знайомих, ну, телефонний же зв'язок існує, і люди дозволяють їм переїздити в їхні квартири, бо там є водичка, є якийсь зв'язок, бо в сільських населених пунктах немає ні електроенергії, ні води відповідної, немає зв'язку. Тому у зв'язку з тим, що вода є однією з причин того, що люди переселяються у Нову Каховку до знайомих, до друзів, які дозволяють, ну, вони так доглядали за цими квартирами, тепер змушені переїздити туди.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Також ми поцікавилися, якою є ситуація з водопостачанням в інших окупованих регіонах. Призначений Росією так званий губернатор захопленої частини Запорізької області Євген Балицький на початку липня повідомив, що окупаційне міністерство природи, екології та надрокористування затвердило порядок надання права користування ділянками надр регіону. За словами Балицького, це дозволить упорядкувати видобуток корисних копалин, а також пошук та оцінку підземних вод. Голова Приазовської селищної ради Мелітопольського району Запорізької області Андрій Солопов розповів новинам Приазов'я, що ситуація з постачанням питної води у цій громаді завжди була непростою. Втім, до окупації місцева влада контролювала це питання. Зараз проблема суттєво погіршилася, каже посадовець.
Північна частина селища була підключена до так званого західного групового водогону, який брав свій початок, десь там з Каховського водосховища. І коли в червні минулого року окупанти підірвали дамбу, і водосховище, так би мовити, не стало, і водогін залишився без води, то наші мешканці, а особливо мешканці північної частини селища, одразу на собі це відчули. Наразі ситуація дуже складна.
Бачимо, що через спекотну погоду, ну і взагалі через такі сезонні коливання рівня води, дуже важка ситуація з водопостачанням. Постійно спілкуємося з нашими мешканцями, постійно моніторимо телеграм-канали окупаційної адміністрації Приазовського. Бачимо, що вимушені підвозити питну воду людям, як в минулому сторіччі, бочками. Жодного рішення, окрім такого, вони не знайшли. І ситуація з питною водою дедалі гірше стає.
Окупаційна влада обіцяла місцевим жителям знайти додаткові джерела водопостачання. Втім, цього не сталося, каже Андрій Солопов.
Обіцяли там якісь додаткові пробити скважини, але нічого цього не відбувається. Як ми бачимо, ситуація навіть погіршується. Свердловини є індивідуальні, але ж питна вода, саме питна вода, в нашій місцевості залягає десь на глибині більше 100 метрів. Тобто свердловини, в яких є саме питна вода, це більше 100 метрів, і дуже невелика кількість населення може дозволити собі пробити такі глибокі свердловини, адже ж це потребує і потребувало там оформлення додаткових документів. А ось щодо там технічної води, навіть ті свердловини, які є, ну, вони доволі не глибокі, але вода там, ну, технічної якості, тобто така, яку навіть для поливу треба ну, дуже-дуже застережливо вживати, тому що вона солона.
Депутат Маріупольської міської ради Роман Амелякін розповів новинам Приазов'я, що до окупації вода у цьому місті була не досить доброї якості, тому влада розробляла проєкти щодо опріснення води з моря або будівництва нового водозабору з річки Кальчик.
Напередодні вторгнення було зруйновано водовод, який подавав нам воду з водосховищ на півночі області, і місто було більшою частиною запитано від Старокримського водосховища. Там вода дуже жорстка і запас її обмежений. Наразі так все і залишилось. Місто отримує своє водопостачання саме зі Старокримського водосховища. До сих пір не відновлено водовод з Сіверського Донця. Через те і Донецьк страдає, і Маріуполь страдає. Через те, що аномально висока температура була минулими тижнями, Старокримське водосховище дуже сильно висохло, тому вода була в кранах дуже низької якості, вона була брудна з мулом, який підіймався з того водосховища. До всього цього додалися ще проблеми з енергопостачанням, бо воно наразі якісно не відновлено, багато відключень електроенергії, які за собою тягнули відповідно відключення насосів на водонапорних станціях. Тому ситуація в місті з водою була дуже погана. Скарги я бачив зі всіх районів міста.
Системних заходів, які би вирішили проблему водопостачання у Маріуполі, окупаційна влада не здійснює, каже депутат.
Ну, я не бачу якихось таких системних та довготривалих заходів, які би вирішили цю проблему там в корні. Відновлення каналу, будівництво нових водозаборів. Тобто вони десь там якось латають труби, щось намагаються зробити з електропостачанням на насосні підстанції, але це все, ну, ситуативні рішення, які дозволяють експлуатувати і так не найкращу систему водопостачання, яка ще до того ж була дуже пошкоджена снарядами російської армії під час захоплення міста.
Кандидат хімічних наук Гліб Репіч розповів, наскільки вживання води низької якості може бути небезпечним для здоров'я людини.
Якщо ви знаходитеся тим більше на такій території, де вам ніхто не допоможе, якщо ви отримаєте якесь серйозне отруєння, це може стати останнім отруєнням в вашому житті. От в цьому і проблема. Що там може бути? Ну, дизентерія, холера, кишкова паличка, купа збудників різноманітних кишкових інфекцій, які передаються саме через воду. Це просто величезна купа, цілий спектр, в тому числі і смертельних захворювань. Тому сиру воду в такому разі в жодному разі вживати не можна. Якщо у вас є сумніви щодо якості води, пам'ятайте, що ніяке фільтрування, ніякий фільтр глечик, якщо у вас там вдома є там крізь що ви хочете його не профільтруєте, якщо ви навіть приберете якусь там зависть, тобто щось там, що там плавало, так, вода стане візуально чистою, мікробу воно не прибере віруси.
Для того, щоб така вода стала придатною до вживання, її потрібно прокип'ятити протягом 10 хвилин, каже науковець.
Це підходить і для того, щоб вживати, і для того, щоб використовувати. Тому що, ну, в більшості для вживання, тому що для використовування там, ну, в принципі, так, якщо воно на якусь там рану потрапить, то теж буде недобре. Але в першу чергу вживати в жодному разі сиру воду З невідомих джерел не можна. Тобто, якщо це водопровідна вода, там, ну, коли нормально функціонує водопровід, там все хлоровано, тобто всі віруси і бактерії, вони знищені. Якщо це вода з криниці, вже є нюанс. Які можуть бути варіанти, наприклад? Десь там була або повінь, да, і воно туди там десь щось занесло вам в криницю. Щось там впало і розкладається, або там якась брудна вода потрапила, не профільтрована крізь ґрунт. Уже ризик. Що ще може? Щось впало в криницю, там здохло і теж ризик. Вбиральня побудована, ну, криниця побудована, якби вбиральня, оця дірка, да, в землі, куди всі ходять в туалет в селах. Я бачу це неодноразово, знаходиться за 5 метрів від криниці. Це теж не дуже добрий варіант. Тобто навіть отакі банальні речі можуть призводити до отруєнь. А я вже мовчу про те, що якщо реально водопровід не функціонує, люди беруть воду бозна де. Тобто тут буде ризик. І я б таку воду, навіть якщо вона виглядає чисто, я б кип'ятив би.
Крім кип'ятіння, очистити воду можуть допомогти спеціальні фільтри та таблетки, додав Гліб Репич.
Є спеціальні таблетки такі, які призначені там для військових, для туристів. Вони розраховані на певний вміст, на певний об'єм води. Кидаєш ту таблетку, там певний час проходить, воно повністю знезаражує ту воду. І є ще таблетки, які мало того, що знезаражують, вони весь оцей бруд, там спеціально знаходиться такий агент, коротше, він утворює такі зависи, які потім зсідається, він з собою забирає весь бруд, тобто всі забруднення, які містилися в воді. І потім над цим зависом, який осів на дні, буде шар прозорої, ну і плюс-мінус, ну як, не дуже смачної, але все-таки питної води. Ще третій варіант – це фільтри. Фільтри, я ж кажу, що пам'ятайте, якщо у вас є якісь там фільтри глечики, так, вони очистять вам воду від всяких там домішок, які обумовлюють і поганий запах, і поганий смак, да? Але вони не вб'ють мікроби. Єдине, що може от профільтрувати все, от хоч сечу туди заливай, і воно його все одно профільтрує, це фільтр зворотнього осмосу. Це єдиний прилад, який здатен відділити все, і бактерії, і мікроби. Оце тільки отаким фільтром можна за один прийом відфільтрувати все зайве і отримати абсолютно питну воду.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України.
Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.